Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про безпеку в інтернеті. Учні, ви знаєте, що шукаючи потрібні дані в інтернеті, можна потрапити в небезпечну ситуацію. Кожен із нас зустрічає рекламу тих чи інших товарів. Але чи завжди можна вірити рекламі в інтернеті? Наприклад, шукаючи потрібну інформацію, ми натрапили на рекламу нового смартфону, в якій сказано, що придбавши новітній гаджет, ми отримаємо безліч нових можливостей, а також станемо найпопулярнішими серед своїх однолітків. Дана інформація нас зацікавила. Перейшовши на сайт, ми замовили смартфон. Які ж можуть бути наслідки? В кращому випадку ми отримаємо смартфон, який не виправдовує наші очікування, тобто заявлені функції у рекламі будуть відсутні. В іншому випадку, оплативши товар, ми його не отримаємо, використаємо кошти намарно. Тому завжди потрібно критично оцінювати рекламні пропозиції в інтернеті. Також нас можуть зустріти й такі небезпеки, як пошук некоректного зображення, яке може викликати у нас негативні емоції, сум, страх, сором, скористатися неперевіреними даними, потрапити на шукачів особистих даних, які використовують їх з метою шантажу. Щоб уникнути небезпек в інтернеті, потрібно критично оцінювати знайдену інформацію, тобто завжди перевіряти достовірність даних, дотримуватись правил безпечної поведінки. Давайте розглянемо правила, яких потрібно дотримуватись при пошуку в інтернеті. Не повідомляй в інтернеті персональних даних, адресу проживання, номер телефону тощо. Завжди розповідай батькам або комусь із старших про сайти, які ти відвідуєш, або ж пропозиції, які отримуєш в інтернеті. Не відповідай на агресивні публікації або коментарі. Припини спілкування, якщо тебе змушують до дій, через які ти відчуваєш дискомфорт. Не погоджуйся без участі батьків або старших на зустріч з онлайн-друзями, якщо вони запропонують зустрітись в реальному житті. Раніше ви могли чути про таких людей, як хакери. Давайте дізнаємось, хто ж це такі. Хакери – це люди, які без дозволу власника комп'ютера можуть на відстані використовувати або знищувати дані чи програми. Мета їхніх дій може бути різна. Помста за певну образу в свою сторону, винагорода, тобто як спосіб заробітку, самовираження, щоб показати свої вміння. Зазвичай хакери використовують спеціально створені програми, які користувач сам завантажує на комп'ютер. Тому завантажуй програми тільки з перевірених сайтів.
Ще однією із небезпек, яку ви можете зустріти в інтернеті, є комп'ютерний вірус. Комп'ютерний вірус – це комп'ютерна програма, яка має здатність до прихованого самопоширення. Віруси можуть потрапити на комп'ютер при завантаженні програм з неперевірених сайтів, з інших вже заражених пристроїв, через носії інформації або інтернет-мережу. Якої шкоди можуть завдати комп'ютерні віруси? Створювати власні копії, знищувати, пошкоджувати, викрадати дані користувача, знижувати працездатність комп'ютера або й зовсім унеможливлювати подальшу роботу із ним. Як боротися із комп'ютерними вірусами? Завантажувати файли та програми тільки з офіційних сайтів і тих, яким ти довіряєш. Якщо ж сайт для тебе є невідомим, запитай про нього у вчителя чи батьків. Завжди перевіряй завантаження на наявність вірусів за допомогою спеціальної антивірусної програми, яка обов'язково має бути встановлена на твоєму комп'ютері. Заздалегідь дізнайся про неї у батьків чи вчителя. Якщо ж її немає, попроси встановити. На цьому наш урок закінчено. Дотримуйтесь правил безпечної поведінки в інтернет-мережі.